Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царівень не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась.
Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
А може, візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати.
І я її прийняла, як закон. І диво велике сталось: минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась.
Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.